Ти сказала, що спосіб життя – це звичка, яку треба тренувати. От що ти в собі тренуєш?
Ой, я в собі треную позитивне мислення, афірмації. Це коли ми повторюємо позитивні висліви. По типу «я щаслива, я здорова, я приймаю сьогоднішній день». З таких висловів я починаю плюс-мінус кожен день. Це дуже сильно допомагає перестроювати свої нейронні зв'язочки для того, щоб мислити не, ну, не негативно, не депресивно, типу, да, отак от. Я сама по собі достатньо меланхолійна, можу десь і в депресію там впасть, тому я дуже знаю класно, які є методи, які можуть з цих станів вивести. От. Один із методів – це афірмації. Потім я зараз почала вести щоденники, три щоденника. Щоденник вдячності, щоденник самопрограмування і щоденник думок, просто коли рандомно виписую свої думки. Що, йога, медитація, все, що ми любимо.